О, це що, псі. Блін, у нас є псі-таблетка? Чи нема? Є. Блін, це тут, напевно, це бродить дурачок в джинсах. Ну, привіт. Де ти там? Нарешті, фух. А, прибрати сторонній об'єкт з рейки. Опаньки. Там пасажир. Воу, це що таке? Бляха, я щось, знаєте, не хочу підходити до цього пасажира. Блін! Тікай! Далі, тікай, боже, боже, боже. Мені цікаво, він може залізти в приміщення? Бляха! Це ж та потвора, яка на болотах була. А! Що, вбив? Гляньте, лапа застряла. Ну, кабаняра. Ой, до речі, ми контролера не облутали. Гані джинси. Чи що він там? А, шмат мозку, гляньте.